Добрий день! Мене звати Собко Наталія. Сьогодні ми повторимо, як перетворювати неправильний дріб на мішане число. Теоретична підказка. Щоб неправильний дріб, чисельник якого не ділиться націло на знаменник, перетворити в мішане число, потрібно чисельник поділити на знаменник, отриману неповну частку записати як цілу частину мішаного числа, а остачу як чисельник його дробової частини. Будь-який неправильний дріб, чисельник якого не ділиться націло на знаменник, можна подати у вигляді мішаного числа. Виконаємо вправи. Отже, нам необхідно перетворити неправильний дріб у мішане число. Неправильний дріб – це дріб, у якого знаменник або дорівнює чисельнику, або менший, ніж чисельник. Розглядаємо перший неправильний дріб 9 четвертих. Пам'ятаємо, що знак дробу означає ділення, тобто ми можемо записати 9 четвертих як 9 поділити на 4. Поділимо куточком. 9 поділити на 4, візьмемо по 2, перевіряємо множенням. 2 помножити на 4 – 8, 9 віднімаємо 8 буде 1, це остача. Отже, 9 четвертих можна записати у вигляді мішаного числа, як 2 цілих, остачу записуємо у чисельник, 1, а знаменник залишаємо таким же 4. 9 четвертих дорівнює 2,1 четвертій. Переходимо до другого числа 16 сьомих. Якщо ми 16 поділимо на 7, це буде 2 цілих. В остачі залишиться 2. Остачу записуємо в чисельник, а знаменник буде таким же. Отже, 16 сьомих дорівнює 2,2 сьомим.
Третій дріб 29 восьмих. 29 восьмих. Якщо ми 29 поділимо на 8, отримаємо 3 цілих. 3 цілих. Це буде 24. Остача залишається 5, знаменник переписуємо. Дріб 29 восьмих ми записали у вигляді мішаного числа 3,5 восьмих. Четвертий дріб 55 дев'ятих. Якщо ми будемо 55 ділити на 9, то можна взяти по 6. Тобто ми забираємо 54. Остача 1, знаменник той же. Дріб 55 дев'ятих ми можемо записати у вигляді мішаного числа, як 6,1 дев'ята. Наступне п'яте число 83 24. Поділимо куточком 83 на 24. Давайте візьмемо по 3. Перевіряємо множення. 3 помножити на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятали. 3 помножити на 2 – 6, додаємо 1, буде 7, віднімаємо, остача 11. І так, дріб 83 24 ми запишемо у вигляді мішаного числа. Це буде 3,11 24. Шосте число 96 дев'ятнадцятих. Виконаємо ділення куточком. 96 ділимо на 19. Візьмемо по 5. Перевіряємо множення. 5 помножити на 9 – 45. 5 пишемо, 4 запам'ятали. 5 помножити на 1 – 5, додаємо 4 – 9. Віднімаємо 1 – це остача. Отже, дріб 96 дев'ятнадцятих ми можемо записати у вигляді мішаного числа, де ціла частина буде 5, а дробова частина 1 дев'ятнадцята. На сьогоднішньому занятті ми з вами повторили, як можна неправильний дріб записати у вигляді мішаного числа. Дякую вам за увагу!